Поповнення словникового запасу, покращення мовлення, а також знайомство з українськими авторами та їх літературою. Це лише кілька численних переваг, які надає розмовний клуб «Спілкуймося українською», що в бібліотеці на Поштовій. Його головна мета – допомогти усім охочим вдосконалити українську мову. Зокрема, для студентки Поліни бути учасником розмовного клубу – це не лише про збагачення словарного запасу, а й про спілкування та обмін досвідом.
Можна зауважити про те, що зараз це дуже на часі, тому що за час повномасштабного вторгнення люди почали переходити з російської мови на українську, тому для поліпшення своїх навичок це гарно буде дуже впливати в майбутньому.
Під час кожного засідання клубу обирається тема для обговорення. Цього разу заняття було присвячене Дню поезії, на який було запрошено криворізьких поетес – Тетяну Кошель, Юлію Етімгер та Марію Філоненко. Талановиті жінки поділилися своїми віршами, зачитуючи їх перед аудиторією клубу.
Ворог прийшов до хати і мов заніміла сама. Як врятувати дитину? Боженьку, свят, свят, свят! Їй хай стріляють в спину, а не в оце дитя. Обійняла руками, сина прикрила грудьми, щиру молитву від мами, небо святе прийми. Клала життя на плаху під черговий наліт мати.
Загалом щорічно День поезії відзначається 21 березня. Та цього року Український інститут книги ініціював нову акцію – Національний тиждень читання, Тиждень поезії. Його гасло «Ріки незмінно течуть додому». А головна мета полягає в приверненні уваги до ролі поетичного слова під час війни. Зараз ця тема всім дуже близька, адже багато хто втратив своїх рідних через повномасштабне вторгнення, залишився без власного житла, зазначає криворізька поетеса Тетяна Кошель.
В цьому році і в минулому році получалося так, що не дуже в нас веселий день поезії, тому що в країні війна, постійно кожна людина переймається цією темою, особливо поети. І як поети ми, звичайно, хочемо складати таку канву мирну, щоб війна закінчилася перемогою України.
Спілкування та взаємопідтримка зараз як ніколи важливі, а українська мова стає могутнім фактором єдності українців. Запрошення поетес дає можливість підкреслити та відзначити роль поезії в культурі, особливо під час війни, зазначила завідувачка Центральної бібліотеки.
Поезія – це як камертон наших почуттів. Поезія сама, вона, як форма літератури, вона першою відгукується на події, які проходять в житті кожного українця, особливо зараз, в житті кожної людини і взагалі в історії. Тобто поезія – така форма, яка реагує одразу ж. Тому ми запросили саме поетів.
Цьогорічний день поезії в розмовному клубі «Спілкуємося українською» носив також і благодійний характер. Адже кожен, хто завітав на засідання, мав змогу приєднатися до благодійного марафону «Єднаємо заради перемоги КР 2.0», метою якого є збір коштів на придбання пікапів нашим військовим.
Тож, якщо ви прагнете прокачати рідну солов'їну, долучайтесь до мовного клубу «Спілкуємося українською». Зробити це можна за попередньою реєстрацією, зателефонувавши за номером, який ви бачите на своїх екранах. Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Перший міський.